Доброго вечора, друзі. Недільний день. Показую, може кому цікаво, як ще рясно у мене пускалися і квітували китиці. Ось трояндочки. Дивіться, це молода гілка, так? Ті всі, що переквітували он. Це молода гілка. Ось так донизу, дивіться, ось ще одна. І тут їх на, на всю троянду таких один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І з цієї сторони вісім, дев'ять. Ну, вже ця менша, десять, це ще десять таких гілок. І одинадцята була закладена аж, чи то там одинадцять і дванадцять ще навіть є, аж туди отак закладені. Он вони там, видно, їх там лежать. От. Оце ще таке вона, тому що є, люди бажають троянди, які квітують або постійно, або кілька раз. От на за літо, то оце вона ось так ще квітує. І це ще хочу сказати вам, що ось ці молоді китички, дивіться, це вже переквітувало. Ці гілочки буду намагатися закинути ось так, аж туди наверх, не знаю, чим їх прикріпляти. От, а ще ось є, дивіться, ще скільки в бутончиках, оце ще вона буде цвісти. Ось ці ось саме молоді, молоді пагони. Оце вечір вийшла, знаєте, що вийшла? Вийшла дивитися, де наші цесарки. Де наші цесарки, тому що у нас уже кілька днів дощить. Мокро, бачите, стоять баюрі. От такий дощ. Хвалити Бога, не скажу, в нас біди ніякої не робив. От у нас просто ось отак іде дощ. Перестав трішки, йде знов, перестав, іде знов. І ось так собі дощ, дощ сьогодні, можна сказати, практично цілий день ішов. От зараз на вечір ніби отак де-не-де небо прояснює, але все рівно ще, ще захмарено. От, тому не знаю, чи буде дощити, чи ні. А цесарки наші деякі оце зночі і цілий день, і цілий ранок кисли. І ще сьогодні одна, одна пташечка у мене накисла і зробила неприємність. То зараз розповім, можливо, де разом з вами і познаходжу. Не чути ніде. Ні, нібито не чути піде. З кавою. Цицар. Цесарок не бачив?
Бачу.
Де?
У юшці. Доїдаю.
В юшці вони тобі тільки мараться. А насправді то десь треба піти подивитися, де вони, бо хай вночі буде знов дощ, лазять, киснуть.
Болохи зато повтікають з них.
Да.
<laughs> М'ясо наросте, як будуть киснути?
Звісно, наросте.
Наросте, наросте.
Барани там є, не дивилась.
Не дивилась.
Живі, здорові.
Не дивилась, не знаю. Ну, якщо ти не з'їв, поки мене десь не було, то значить, що є.
Ко барана?
Да.
Ти козу доїв. Доїдаємо.
Так, перше, що покажу, чи то воно там видно, чи не видно. Ну, нібито там щось трошки і сивіє. Ось там на горіхові повністю всідається весь молодняк. О, бачите, ще десь штовхаються там, помститися не можуть, гіляки трусяться. Оце молоднячок, десяточок їх там, всі сидять там. Качки позаходять аж з темном, хоч уже вечір вони не поспішають, буде темно, аж тоді зайдуть. Ага, все. Бачу, що цесарки нібито як то в хлів ідуть. Ану. Да, цесарочки поприходили в хлів. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Курчата двоє молоднячок в хліві, тих, що разом з цесарятами ходять. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро. А троє ось, ні, ще одна ж сидить шоста. Значить, немає двоє. Двоє, оце десь вони собі не знаю де. От що робити? От куди їх іти і шукати, га? О, вже вилізла під верхолази. Ще раз перещитувати. Один, два, три, п'ять, шість, шість. Двоє немає, да. Значить, про яку неприємність буду говорити, про бідоньку. Он біля півня Коха сидить маленька курочка Кох, але, як бачите, акш, кш, давай, пройди, пройди, будь ласка, проходь, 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 кш, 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 кш. Як бачите, порівняно з півнем, то вона, бідолаха, і на Коха не схожа. Ой, а все тому, що вона, бідненька, потрапила у пастку, заплутала ніжку цю в жилку і вибратися не змогла, десь не могла тієї жилки з землі вирвати. От. І просиділа, бідна, під дощем, поки я її знайшла. Надрізала дуже ж сильно палець на лапці.
От. І там, бідна, от, от я такого думаю, що якби я її ще там не натрапила, а я собі, знаєте, проходила, дивлюся, думаю, куди ви? О, бачите, які мокрі, це от, ось ця десь щойно прийшла. Е, проходжу, думаю, не зрозуміла, це що таке? Нібито в нас такого нічого немає, таких чорних цих курчат. Як я йду ближче, ой, гвалтоньки, а киш, давай, пройди теж. То це ж наша коха, га? Чорна коха. Накисла, бідна, і, ні, і, і не може ніяк цієї лапки ви, вицарапати. Пішла, притарабанила ножиці, перерізала цю жилку, витягла звідти з пальця. На руках вже її сюди в хлів занесла. То, правда, я її занесла, пустила в хлів просто, але вона ще туди сама вибралася ось так, як оце вони всі сидять. Ну, он так тудою, де молоді курчата з, з качкою. Оце, о, де цесар сходить. Оце так тудою вибралася. Значить, нічого, все нормально, обсохне і має бути все добре. Так, значить, запитання е, було до нас, е, що ось цесарки у нас і дали людям, подарували цицара і дві цесарки, і нібито як то одну дуже сильно б'є, обдовбує всю спину. Значить, е, коментував, писав коментар Юра, відписував. От, е, бо ми з ним переговорили, я запитую до нього: Юра, а як ти скажеш, чому буде, е, чому може бути от причина? Самець самки не повинен так додовбувати. Юра каже, причина може бути одна, е, що то два самці і самочка, і якщо один з самців е, молодший, другий буде оце так клювати. Наші самці дуже між собою чубраться. Е, але просто справа в тім, що коли вони молоді, то їх ще і не дуже розрізниш, де самка, де самець. Вони дуже-дуже схожі. От. Такі, якби зовнішні ознаки в них з'являються трішки пізніше, уже видно, що самець. От. Ну ось, блакитненька самочка, он збоку самець. Бачите різницю у цих червоних, як ми кажемо, кульчиках у них. От. І плюс у самця вже з'являється ще таке, знаєте, оце таке е, довге на горлі, таке довге закручене. Ну і ще по гребені трішки. У самця він вищий, у самочки він трішки нахилений. У самця стоїть більш доверху, такий гостріший. Ну, е, але ці ознаки, вони з'являються трохи згодом. Поки вони молоді, то вони... Рембо сидить, слухає, думає, що таке робиться? Ой, не Рембо, Джекі. От, то вони між собою схожі, то може бути таке, що то два самці.
Ось що з наших бійців старших лишилося. Двоє курчат. Із цих двох курчат уже можу сказати, що світленька – це курочка, а ось це більшеньке – це півник. По них уже геть видно, що це півник і курочка. Ну, ще квочка сидить, не знаю, чи що буде, чи не буде. Оце таке, знаєте, росло, росло і виросло називається. Ну і почала курка он туди наноситися. двадцяте липня, там саме чотири яйця. І я не, не знаю, що мені з ними робити. Напевно, що забирати не буду. Напевно, що хай скільки не знесе, і напевно, що хай ще сідає. двадцяте липня, хай десь, може, навіть і початок серпня сяде, але, можливо, ще щось на вересень виведе. Ну, оце, оце таке, а що робити? Немає нічого. Ну, ось маленьких мамочка ховає, хвалити Бога, в добру пору сказати, ще всі. Дивіться, покажу вам наша, наша, не наша кицька, чого не наша бодика, до рук не йде. Але тут у нас живе. Живе в нас, бігає. Ну і вона, вона не бере нічого. Тому що, ну, росли ж ці е, курчата менші і цесарята ходили, вона не бере. Та кицючка просто вона не йде близько до рук. Вона дуже виловлює щуренят, мишенят, таке всяке, знаєте. От. І так і тут знаходиться. Он, відійшла трохи далі і сидить. Так, оце такі у нас справи. Цесарят на ніч взагалі заховала з квочкою. Качка тута. Ну і поки так, поки то так ростуть. Он собі пішла помаленьку. Качки ще бобляються, ще не скоро в хлів підуть. І оце тако думаю, де буде цьому Юрі м'ясо брати? Ну що таке десяток каченят? Ну дасть Бог, тих десяток підросте, то буде двадцяток. Ну а що таке двадцяток каченят, ви мені скажіть? Ціле нічого. Так, все. Оце у нас вечоріє. Вирішила вам трішки так показати, розказати. Піду дивитися, де це це Юра. <laughs> Де це вже це Юра? Чи де вдома, чи де вже вшився. Всім спокійної нічки. Цесарята над головою тільки стрип, стрип, стрип моститься на горіхові. Всім спокійної, мирної нічки і всього найкращого, до нових зустрічей.